Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні гайда на город та візьмемо дещо з нього і нагодуємо кроликів. Отже, сьогодні розповім вам про один із моїх найпростіших і найдоступніших кормів для кроликів. Це кукурудзяні стебла. Багато хто після збору врожаю просто залишає їх на полі або спалює, а дарма. Для кролів це може бути цінна підгодівля, якщо правильно її використовувати. Чому саме кукурудзяні стебла? Тому що вони містять багато клітковини, яка дуже потрібна кроликам для нормальної роботи шлунку і кишечника. Також кролі завжди мають і хочуть щось гризти, і стебла чудово підходять, щоб сточувати зуби. Листя і верхні м'які частини стебла більш поживні, вони містять трохи білку та вітамінів, і кролі їх із задоволенням з'їдають. А нижня тверда частина більше підходить для того, щоб тварина гризла. Це як сіно, ситності мало, але для травлення і зубів корисно. Як правильно давати? По-перше, свіже стебло у великих кількостях давати не можна. Воно може викликати здуття і діарею. Тому обережно, поступово, особливо для малечі. Найкращий варіант – підсушені або висушені стебла. Можна повністю висушити як сіно і зберігати на зиму. Але забігаючи наперед, скажу, у мене стебел, на жаль, вистачає тільки до середини осені. На мою думку, яка склалася внаслідок спостереження за вухатими, краще давати злегка підвялені стебла, навіть підсушені частково. Тут головне, щоб вони не були мокрі і не було ризику бродіння та гниття.
Так, смакоголики готові. Починаємо роздачу.
Які частини кролі їдять краще? Листя і верхні частини стебел – це їхня улюблена їжа. Середину їдять посередньому, а от тверду нижню частину гризуть більше для зубів.
Я помічав, що самки з малими частіше їдять ніжне листя, а самці люблять погризти тверде стебло. Чого не можна робити? Ніколи не давайте стебла з пліснявою, підгнилі або зіпсовані. Це пряма небезпека для здоров'я кролів, від вздуття до сильних отруєнь. Також не можна різко переводити кролів на цей корм, особливо молодняк. Треба давати поступово, спочатку трохи, а потім більше. Наголошую, що кукурудзяні стебла – це не основа раціону, а додаток, смакоголик. Основний корм має бути якісне зерно, а краще повнораціонний комбікорм. Стебла можна давати постійно, як добавку. На одного кролика в день достатньо кількох стебел або ж жмутка листя. Я даю стільки, щоб за день з'їли. Краще менше, ніж більше. Залишок притопчуть, змішають з випорожненнями, збільшать вам час на прибирання. Якщо є можливість або ставити, або підвішувати, чи розташовувати стебла зверху, то це супер. Я не скажу, що від стебел кукурудзи кролі ростуть як на дріжджах. Плюси – це заміна сіну та різноманітність в кормах. Стебла завжди є під рукою. Тільки качан кукурудзи сформувався, я вже тут як тут і зрізаю все, що вище нього.
Я своїм кролям даю стебла щороку. Після кукурудзи ніколи нічого не пропадає, все йде в справу. Отже, друзі, не викидайте кукурудзяні стебла після врожаю. Згодовуйте, а в кого багато кукурудзи, підсушіть стебла їх, зберіть у снопики і матимете гарний корм для своїх кролів на всю зиму, замість сіна. Це просто, економно і корисно. Якщо у вас є власний досвід годівлі стеблами, пишіть у коментарях, цікаво буде почитати. А якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні поради по утриманню кролів. Все, стебла кукурудзи в цьому році закінчились. Це були останні.
Жаль, кролики гарбузів не люблять. А тут є де розігнатися.
На цьому буду закінчувати. Всіх обійняв, миру, добра та достатку вам. Бувайте!